17 років шлюбу з аб'юзером. Саме це пережила Лілія. Жінка розповідає, чоловік регулярно випивав та бив її. Всі ці роки Лілія разом з трьома синами не знала, куди звернутися, та просто терпіла насильство. Проте після чергового випадку вирішила, більше не може з цим миритися та звернулася по допомогу у громадську організацію, де їй з дітьми одразу надали захист.
Поначалу, конечно, тоже для них это было, ну, как стресс, но потом со временем хорошо. Сначала со мной двое сыновей ушло, ну, старший остался с мужем, он думал тоже, что мы помиримся. Я тоже думала, что помиримся. Я мужу говорила, что приди сюда, как бы центр, что тебе помогут. Он не вызнавал то, что он зависимый.
Також страждала від алкогольної та наркотичної залежності та жила на вулиці і Ганна. Зараз вона адміністраторка місії. Жінка згадує, її життєва ситуація була настільки складною, що вона навіть замислювалась про смерть. Втім, від цього її врятувало проходження реабілітації. Ганна вирішила залишитись в громадській організації та допомагати іншим, чим і займається вже 3,5 роки.
Еще когда-то я пришла сюда, когда с разрушенными, да, отношениями, и сфера жизни, семья для меня это был полный ноль, но на сегодняшний день я могу сказать, что у меня есть моя собственная семья. Вот, я познакомилась здесь со своим мужем, у нас было венчание.
Окрім позбавлення від поганих звичок та повернення до нормального життя, члени місії допомагають постраждалим від війни українцям. Наприклад, будують модульні будиночки для переселенців. Зараз звели вже 70 таких домівок. Невдовзі планують зробити сотню.
Я обратился в эту миссию, у меня были проблемы с наркотиками, с алкоголем. Я обратился за помощью. Меня приняли без всяких условий. Живу, работаю, строим мы. Вот все, что здесь построено, это мы самостоятельно все строим.
Щоб відновитися, людей привозять до місії або вони приходять самостійно. Поки ми перебували у центрі, до закладу звернулася жінка. З нею провели анкетування, відправили в душ та на огляд до лікарів.
Зависимость у вас сигареты.
Да, проблема с сигаретой.
Ну, значит, будем решать эту проблему.
Голова громадської організації Федор Герасимов каже, якщо хочете допомогти безхатнім, не давайте їм грошей. Все, що їм необхідно, відчути підтримку та свою потрібність в суспільстві.
Первое, нужно человеческую просто поддержку, чтобы они поняли, что они нужны и есть люди, которые их могут поддержать. Это первое, что они должны прочувствовать, просто подружиться с ними. Второй момент – это то, что нужно понимать, что это процесс долгий. Чтобы поставить одного бездомного человека на ноги, то это может занять до 3 лет.
За 14 років роботи християнської місії «Нове життя» свою долю змінило близько 1400 людей. Дар'я Стойкова, Марія Ткачук, Перший міський.